Для вимушених переселенців та людей пільгових категорій у Івано-Франківську відкрили соціальну пральню. Її облаштували у центрі прийому внутрішньо переміщених осіб зусиллями благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ», греко-католицької церкви та міської влади. Скористатись послугами пральні одразу зібралось кілька десятків осіб, серед них і пані Ірина. Зі сльозами на очах розповідає, самій попрати речі важко через вік.
Машинки я не маю. І от прийшла до дівчат, попросила, вона сказала, що можна попрати, так як мені сімдесят п'ять років, дозволила попрати.
Випрати речі завітала й пані Наталія. Жінка з дворічною дитиною приїхала до Івано-Франківська з Харкова. Каже, з малечею завжди назбирується багато речей, а прати все вручну складно.
Знімаємо тут квартиру, ну, знайшли з умовами такими, скажімо так, не дуже. Немає пральної машинки. Ми тут вже чотири місяці, ну, звичайно, не дуже зручно, що немає де попрати. От Карітас дуже, акція у них дуже добра, така, що можна попрати речі. І от ми сюди от прийшли вже забирати речі.
Пральня обладнана сучасною технікою. Одна людина, розповідає працівниця Мирослава Томішак, може принести п'ять кілограмів речей раз у два тижні.
У нас в наявності три пральні машини, а також три сушильні машини. Зручно тим, що можна принести білизну вранці і ввечері вже забрати чисту та суху випрану білизну. Ми приймаємо постільну білизну в прання, також рушники, дорослий та дитячий одяг.
Ініціатива із відкриттям пральні, каже представниця благодійного фонду «Карітас Івано-Франківськ» Наталя Козакевич, не випадкова. Чимало вимушених переселенців звертались до доброчинців з такою потребою.
Вони проживають в місцях колективного проживання або винаймають якісь гуртожитки, квартири, де немає облаштованих пралень, тому потреба випрати одяг так також є дуже актуальною. І в зв'язку з цим ми вирішили звернутися із клопотанням до міського голови про виділення приміщення для облаштування центру прийому вимушено переселених осіб, в якому буде надаватися комплекс заходів, так, як і видача гуманітарної допомоги, екстрене реагування, психологічна допомога, надання юридичних консультацій, допомога, соціальний супровід кейс-менеджерів, кризових консультантів, діяльність простору дружнього для дітей.
Будівлю освятив архієпископ та митрополит Івано-Франківської Української греко-католицької церкви владика Володимир Війтишин. Він впевнений, така підтримка нині теж дуже потрібна людям.
Ця співпраця дуже робить нас тими близькими, бо ми бачимо, що ми можемо працювати поодинці, але це набагато важче. Коли ми Ми робимо спільні такі проекти, спільну співпрацю. Ми даємо, ми даємо можливість людям працювати. Тут будуть, буде і пральня, тут будуть працювати психологи, тут є дім для, для дітей. І ще багато-багато буде зроблено для того, щоб ті потреби, які мають наші переселені люди, щоб вони могли тут користати з нашої спільної допомоги.
Облаштовували пральню близько двох місяців. Крім того, розповідає голова Івано-Франківської громади, зараз тут триває ремонт приміщення притулку для вимушених переселенців.
Спільними зусиллями робимо цю справу. Вірю в те, що це буде тимчасово, та, але ми розуміємо, що ніхто з нас не може сказати, наскільки довго протриває війна, наскільки довго ми будемо приймати людей у місті Івано-Франківську.
До слова, нині у громаді офіційно зареєстровано близько тридцяти чотирьох тисяч переселенців.